Відчуваєте депресію? Ця шістдесят три секундна пауза допоможе вам зберігати спокій. Мистецтво паузи, як шістдесят три секунди можуть змінити ваше життя. У сучасному світі, де швидкість і продуктивність зведені до абсолюту, ми часто забуваємо про важливість пауз. Постійний потік інформації, дедлайни, соціальні мережі – усе це створює атмосферу суцільної напруги, не залишаючи нам часу зупинитися, усвідомити свої почуття та зробити усвідомлений вибір. І хоча ми схильні думати, що значні зміни потребують великих зусиль і довгострокових стратегій, нейробіолог Керолайн Лєв пропонує зовсім іншу точку зору: лише шістдесят три секунди можуть стати ключем до емоційної майстерності та більш збалансованого життя. Ідея про те, що лише хвилина може значно змінити нашу здатність справлятися зі стресом і негативними емоціями, може здатися надто спрощеною. Але, як виявилося, в цьому є глибокий науковий сенс. Лієв, спираючись на десятиліття досліджень у галузі психоневрології, пояснює, що наш мозок працює за певними циклами, і саме під час цих циклів ми можемо ефективно впливати на наші емоційні реакції. Чому шістдесят три секунди? Наука на паузі. Лієв підкреслює, що наша підсвідомість працює на кілька кроків попереду нашої свідомості. Це означає, що ще до того, як ми усвідомлюємо, що відбувається, наш мозок уже почав формувати відповідь на подразник. У середньому свідомість обробляє інформацію десять секундними циклами, і кожні шістдесят секунд, приблизно шість циклів по десять секунд, формується критичне вікно для втручання. Саме в цей період ми можемо перервати автоматичну реакцію і зробити свідомий вибір. Уявіть собі, ви на важливій зустрічі, і колега робить коментар, який вас ображає. Як правило, ви, ймовірно, негайно відповісте оборонним способом, можливо, навіть агресивним. Але якщо ви зупинитесь на шістдесят три секунди, щоб визнати свої почуття, зробите кілька глибоких вдихів і візуалізуєте спокійну відповідь, ви зможете змінити хід подій. Мій особистий досвід – від реакції до усвідомлення. Я завжди був схильний до імпульсивних реакцій. У молодості це часто призводило до неприємних наслідків у стосунках і на роботі. Пригадую момент, коли я був розлючений, бо мій проект не затвердили. Я відразу почав критикувати свого керівника, не даючи собі часу подумати про ситуацію. В результаті я не тільки зіпсував свої стосунки з керівником, але й погіршив проблему. Після багатьох років самовдосконалення я навчився робити паузу перед відповіддю. І хоча я все ще іноді піддаюся імпульсам, я став набагато краще контролювати свої реакції.
Практика уважності та медитації допомогли мені розвинути здатність зупинятися та обмірковувати свої дії. Я вважаю шістдесят три секундну техніку Ліфа особливо цінною, оскільки вона проста та доступна. Немає необхідності витрачати години на медитацію або виконання складних вправ. Просто зупиніться на хвилину і зробіть кілька глибоких вдихів. Як застосувати техніку шістдесят три секунди, практичні кроки. Ліф пропонує чіткий протокол, який легко інтегрувати у ваше повсякденне життя. Визнайте свої почуття. Не пригнічуйте свої емоції, просто спостерігайте за ними. Звертайте увагу на фізичні відчуття у своєму тілі, думки та інстинктивні спонукання. Важливо не оцінювати свої почуття, а просто визнати їх наявність. Використовуйте заспокійливі техніки. Тут є кілька варіантів. Свідоме дихання, глибокий вдих і видих допомагає уповільнити серцевий ритм і заспокоїти нервову систему. Важливо дихати усвідомлено, звертаючи увагу на процес дихання. Візуалізація. Уявіть собі спокійну та мирну сцену або візуалізуйте, як ви реагуєте спокійно та впевнено. Зміщення перспективи. Запитайте себе, якщо я буду реагувати так, як зазвичай, що станеться? Спробуйте поглянути на ситуацію з іншої точки зору. Більше ніж хвилина, довгострокові зміни. Техніка шістдесят три секунди не є чарівною таблеткою. Це інструмент, який вимагає регулярної практики. Ліф пропонує двоетапний підхід. шістдесят три секунди для негайного регулювання. Використовуйте техніку, коли відчуваєте, що починаєте втрачати контроль над своїми емоціями. шістдесят три дні для постійної зміни моделі. Присвятіть себе шістдесят три дням регулярної практики техніки, щоб зміцнити нові нейронні зв'язки та змінити свої автоматичні реакції. Я вважаю цей підхід особливо ефективним, оскільки він поєднує негайне полегшення з довгостроковими змінами. Вплив на мир, створення внутрішнього простору. Ліф називає стан, досягнутий завдяки регулярній практиці шістдесят три і другої техніки, активацією світу. Це стан, у якому, навіть якщо ви почуваєтеся не в собі, ви створили достатньо внутрішнього простору, щоб рухатися вперед конструктивно. Я вважаю цей стан запорукою більш гармонійного і щасливого життя. Коли ми вміємо керувати своїми емоціями, ми можемо приймати кращі рішення, будувати міцніші стосунки та ефективніше справлятися з труднощами. Висновок: мистецтво зупинятися в епоху швидкості. У світі, де швидкість і продуктивність на першому місці, техніка шістдесят три секунди нагадує вам про важливість пауз. Це інструмент, який дозволяє нам переривати автоматичні реакції та робити усвідомлений вибір.
Я думаю, що ця техніка може бути особливо корисною для людей, які відчувають високий рівень стресу, страждають від тривоги або мають проблеми з керуванням своїми емоціями. Регулярне використання техніки шістдесят три секунди – це інвестиція у ваше психічне здоров'я та благополуччя. Це мистецтво робити паузу в епоху швидкості, яка може змінити ваше життя на краще. Не чекайте ідеальних умов, щоб почати. Почніть з малого та поступово інтегруйте техніку шістдесят три секунди у своє повсякденне життя. Додаткові поради. Використовуйте нагадування, встановіть нагадування на телефоні, щоб не забути про техніку шістдесят три секунди. Практикуйте уважність протягом дня, звертайте увагу на свої відчуття та думки протягом дня, щоб краще зрозуміти свої автоматичні реакції. Не будьте надто суворі до себе, якщо ви інколи забуваєте про техніку шістдесят три секунди, не лайте себе. Просто продовжуйте тренуватися. Пам'ятайте, що управління емоціями – це процес, а не результат. Будьте терплячими до себе та насолоджуйтесь подорожжю до більш свідомого та гармонійного життя.